Сьогодні ми продовжуємо цикл бесід з практичним психологом, і в студії Світлана Володимирівна Шараз. Ми знову раді вітати вас.
Вітаю.
Як ми минулого разу проанонсували, наша розмова сьогоднішня буде присвячена такій оригінальній темі. А що скажуть люди? Чи треба звертати увагу на те, що говорять люди, і за яких умов треба, якщо це потрібно, нам скаже психолог сьогодні. І взагалі, як реагувати на те, що кажуть люди? Ось така сьогодні тема, і ми будемо говорити саме про це. Так, Світлана Володимирівна?
Так, я б тут виділила три аспекти. Перше – вплив того, що скажуть люди, на самооцінку. Друге – це просто дратує. І третє – це небажані поради. Що стосується першого пункту, тобто впливу на самооцінку. Якщо чиїсь слова впливають на вашу самооцінку, то це означає, що вам треба над нею попрацювати. Це окрема велика тема, краще, звичайно, звернутися до спеціаліста, але зауважте, от те, що можна сказати прямо зараз стосовно того, що скажуть люди, це називається самооцінка. Тобто це те, як ви самі себе оцінюєте, що ви самі про себе думаєте. Отже, з точки зору психології, бажано відібрати у інших людей право вас оцінювати. Звісно, це ми робимо внутрішньо, так, в своїй голові. І якщо ви не робите шкоди, якщо ви не крадете, не вбиваєте, не пліткуєте і так далі, тобто якщо ви самі про себе знаєте, що ви нормальна, порядна людина і не робите капостей, то вам повинно бути взагалі байдуже, що хто про вас скаже. Недаремно є такий вислів. Якщо ваше самосприйняття залежить від думки оточуючих, то страждання ваші триватимуть до віку. Я розумію, що звідки це йде, так? Це в прадавні часи, коли фізичне виживання, фізичне існування людини залежало від колективу, так, це мало дуже-дуже велике значення ставлення інших людей, їхня думка до кожної особистості. Але я думаю, що в ті прадавні часи, коли це виникло, у людей не було часу на <laughs> плітки, на всякі безглузді балачки. Тому зараз змінився час, змінилося суспільство, і тому ми самі повинні контролювати, як це, наскільки це на нас впливає, наскільки потрібно на цьому зациклюватися.
Ну, а якщо просто дратує?
Якщо ж це просто дратує, це цілком зрозуміло, це абсолютно нормальна реакція. Я пам'ятаю свій шок, наприклад, коли я дізналася, що мої викладачі пліткують про моє життя у шлюбі, про мої стосунки або про матеріальне становище моїх батьків. Тобто це нормально, що, звісно, нам це не подобається. Але Нехай це залишається їхнім гріхом. Тобто, дивіться, за їхні думки, за їхні слова, за їхні вчинки відповідатимуть вони. А ми відповідаємо за нашу на це реакцію. Тобто ми відповідаємо перед світом за те, скільки негативу ми несемо в світ. Тому тут користуємося правом вибору. Пам'ятаємо, що в нас є вибір – роздратуватися чи ні, засмутитися чи ні. І це наш внутрішній стан. Тобто, що ви зробите в матеріальному світі, я не маю права давати рекомендації, так, бо це рішення кожної людини самостійне. Тобто, чи хтось піде комусь дасть по лобі, чи хтось щось на словах відповість, це тільки людина має право сама вирішувати. Я, як психолог, пропоную опрацювання свого внутрішнього стану. Тобто, що б ви не робили у зовнішньому світі, щоб у вас внутрішній стан був спокійний, щоб ви це робили без злості, без ненависті. Ну, тобто, знов-таки повторю, у вас є право вибору – роздратуватися чи ні, засмутитися чи ні. І далі, знаєте, є така притча про Будду, коли він з учнями сидить і приходить якась людина і починає казати йому дуже неприємні речі. А Будда сидить спокійно і не реагує. А учні кажуть, ти що, він тебе так принизив, як же ж ти не реагуєш? А Будда каже, ну дивіться, якщо він би прийшов і кинув нам якийсь там брудний одяг чи якусь зіпсовану їжу, ви б це взяли, ви б це прийняли? Вони кажуть, ну звичайно ні. Він каже, ну так точно і слова, так само я ці слова не приймаю, це його слова, нехай вони залишаються йому. А в мене є вибір. Він має вибір, що мені сказати, а я маю вибір прийняти це до серця чи не прийняти. Ну, будьте як Будда, <laughs> це дуже важко, так. Але коли ми це опрацьовуємо, коли ми над собою працюємо, то з роками в нас дуже змінюється реакція, і ми стаємо набагато спокійнішими. І ще є такий дуже важливий момент, варто усвідомити, що те, що каже якась людина, залежить від неї самої. Тобто, якщо людина розумна і вихована, вона у будь-якому разі не пліткуватиме, не брехатиме і так далі. А якщо людина не вихована і дурна, то незалежно від вашої поведінки, навіть якщо ви будете святим, людина все одно скаже якусь капость. Тому треба усвідомлювати, що те, що кажуть про вас люди, це залежить дуже у великому ступені від самих цих людей.
Щоб залишатися психологічно стійкими, треба якось людині виробити тактику, як реагувати на ті чи інші поради. Але ж дуже часто негативні якісь поради подають ті, хто хоче вплинути на ту чи іншу ситуацію. Є ж такі люди. Як краще реагувати на небажані поради?
Так, бувають негативні поради, а бувають нетактовні поради. Наприклад, ой, а коли це ти одружишся?
Саме так.
Ой, а чого ви другого не народжуєте? І так далі, і тому подібне. Тому я б тут виділила такі аспекти. По-перше, знов-таки, зовнішня реакція на ваш розсуд. Ви можете людині відповісти так, як ви вважаєте за потрібне. А от внутрішня реакція, щоб це вас не обурювало, щоб це вас не шокувало, щоб це вас не засмучувало. Отут, знову-таки, дивись пункт перший, повертаємося до вибору реакції. Далі, є такий ще момент, дослухатися до цих порад чи ні. Це вже інша річ. Є люди, які нам, скажімо так, близькі. І нам важливо зберігати з ними добрі стосунки. І тут завжди треба пам'ятати, що ваше життя – це ваше життя. Тому коли людина одружується з тим, кого обрала мама, чи не розлучається, бо мама забороняє, чи вступає до того вузу, який обрала мама, і потім все життя мучиться, я думаю, що це все-таки не зовсім, і психологія вважає, що це геть зовсім неправильно. Тобто завжди пам'ятайте про те, що у вас є вибір між тим, щоб бути зручним для когось, щоб вчиняти так, як хтось вам порадив, щоб жити чиєюсь головою, чи жити власним життям. Оце найголовніший вибір, тобто дослухатися до поради чи ні, це вирішувати тільки вам, але пам'ятайте, що це ваше життя і жити його вам.
Сподіваємося, що те, що сьогодні ми почули від нашої гості, практичного психолога, стане вам при нагоді в тій чи іншій ситуації. Скористайтеся тими порадами, які надала Світлана Володимирівна. А ми нагадуємо, в гостях студії «Кварцит ФМ» сьогодні була практичний психолог Світлана Шараз. Дякуємо за участь.
Дякую, до зустрічі.